У 2026-му bitcoin може дістатися до нових меж, і це не чергова історія з форумів. Подивімося, що говорять реальні інвестори та банки, які керують мільярдами. І головне, як ці прогнози перетворити на план дій, а не на ілюзію. Почнемо з Bernstein. У липні вони описали ринок як довгий і виснажливий bull-цикл, який не вибухає за одну весну, а тягнеться, підживлюючись інституційними потоками через ETF. Їхній таргет – 200 тисяч доларів за bitcoin до початку 2026 року. Чому це важливо? Це не мем-число, а розрахунок, у якому головне – притоки в ETF, обмежена пропозиція на біржах і поступове зниження волатильності, що робить актив прийнятним для великого капіталу. І якщо до січня-березня ми бачимо чисті притоки і стабільну волу, сценарій працює. Тепер Standard Chartered. Їхня модель – це сходи: 200 тисяч доларів на кінець 2025 року, 300 тисяч доларів на кінець 2026 року, 400 тисяч у 2027 і 500 тисяч у 2028. Ключова логіка – не лише притоки, а й зниження волатильності, що дозволяє вписувати bitcoin у портфелі поряд із золотом. Іншими словами, чим менше американських гірок, тим більше пенсійних і консервативних грошей заходить. І якщо у 2026 році ми йдемо шляхом нормалізації волатильності, банк бачить 300 тисяч доларів як розумну верхню точку року. Щоб не літати в хмарах, подивімося на JP Morgan, вони більш обережні. На кінець 2025 року їхній таргет – 126 тисяч. Так, це не про 2026 рік, але це робить корисну справу, задає консервативну підлогу очікувань і нагадує, що ринок може бути нижчим за мрії. У твоєму плані на 2026 рік це означає: якщо позиції будуються на горизонті року, рахуй ризики так, наче 2025 рік може закінчитися ближче до 126 тисяч, і тільки потім розглядай апсайд до 200 чи 300 тисяч доларів. Чому інституційні прогнози в 2026 році взагалі мають вагу? Бо змінився канал попиту. У 2025 році ми побачили, як спотові ETF перетворилися на справжню трубу ліквідності. Один лише IBIT від BlackRock за літо та осінь наростив активи до 83 мільярдів, і це показник, як легко великі гроші тепер отримують експозицію на bitcoin. Без зусиль, через брокерський рахунок. І якщо ці активи продовжать рости у 2026 році, вони буквально висмоктують пропозицію з ринку.
До того ж, у вересні 2025 року SEC зробила тиху, але епохальну річ: схвалила Generic Listing Standards для товарних і crypto ETP. Раніше кожен спотовий ETF проходив довгу процедуру погоджень, тепер біржі можуть лістити продукти швидше, якщо ті відповідають стандартизованим вимогам. Для bitcoin це значить більше супутніх продуктів, більше каналів попиту і менше тертя. Ефект розкривається якраз у 2026 році. Окремий момент – цикл. Частина аналітиків вважає, що традиційний чотирирічний патерн розтягується, і пік може припасти саме на 2026 рік. Причини – макрофактори, структура боргу корпорацій, нова динаміка з ETF. Для investor це означає: не намагайся вгадати місяць піку, працюй із смугою ймовірностей, базовий консенсус на 2026 рік – це 200 та 300 тисяч, із волатильною дорогою всередині року. Тепер практично, як не стати заручником прогнозів. Перше. Метрики, які варто відстежувати щотижня: Net Flows у Spot ETF, чисті притоки-відтоки, якщо кілька тижнів поспіль бачиш стабільні притоки, це підтримка тренда. AUM лідерів, IBIT та FBTC, великі суми в управлінні зменшують еластичність пропозиції. Волатильність – за Standard Chartered, чим вона нижча, тим ширше коло інституцій готове зайти. Регуляторні віхи, нові ETF-листи після рішень SEC можуть створювати хвилі попиту. Друге, ризики 2026 року, про які варто пам'ятати: дні відтоків із ETF здатні бити по ціні навіть у загалом бичачому середовищі. Регуляторні сюрпризи в США чи ЄС, що змінюють вимоги до продуктів. Операційні ризики бірж чи кастоді, вони не зникли тільки через мейнстрімізацію. Що з цього витиснути investor? Складай сценарну сітку, база за Бернстейн. Кінець першого, початок другого кварталу бачимо від 180 до 200 тисяч доларів періоди консолідації. Bull overperformance за Standard Chartered. Рух у бік 300 тисяч до кінця четвертого кварталу, якщо волатильність тримається нижче історичних піків, а притоки зберігаються. Консервативна стеля, рамка JPM. Якщо ринок зажме до 120 та 150 тисяч довше, не нарощуй плечі, працюй DCA та ребалансом. І на десерт одна важлива ремарка. Довгострокові гравці на кшталт ARK Invest роблять таргети вже на 2030 рік і вище, сотні тисяч, мільйони, але це не план на 2026 рік, а стратегічний горизонт. Для нас це фонова картина: якщо 2030 рік виглядає сильно, то 2026 може стати серединною зупинкою цього маршруту.
Підсумуємо. Прогнози на 2026 рік від важкої ваги ринку формують коридор від 200 до 300 тисяч за bitcoin. Чи гарантія це? Ні. Чи є логіка під капотом? Так, інституційні ETF-притоки плюс регуляторне спрощення плюс структурний дефіцит пропозиції. Твоє завдання – не вгадати пік, а мати план під три сценарії, слідкувати за метриками та берегти ризик. Так і працюють ті, хто реально заробляє на трендах, а не на гаслах.